І всім привіт! <clears throat> Це біографія Яна Коцюбинського. Так, давайте перейдемо до, до слідуючого слайду. Так. Народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Вінниці. Віддали до початкової школи тисяча вісімсот сімдесят п'ятого — тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Навчався в духовному училищі у Шаргороді. Шаргороді. тисяча вісімсот сімдесят шостого — тисяча вісімсот вісімдесятого року після закінчення Шаргородської семінарії у тисяча вісімсот вісімдесятому року Михайло Коцюбинський поїхали до, до Кам'янської Поділля, маючи намір навчатися у, в університеті, але ця мрія не здійснилася. Так, слідуючий слайд. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому — тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому року він дає приватні уроки і продовжує навчатися самостійно, а тисяча вісімсот дев'яносто першого, склавши іспити експертом при Вінницькому реальному училищі народ, народного учителя, працює репетитором. Почав друкувати в тисяча вісімсот дев'яностому році в Львівської дитячий, дитячий журнал «Дзвінок», опублікував його вірш «Наша хатка». У тисяча вісімсот дев'яностому — тисяча вісімсот дев'яносто шостому року був у складі Одеської фельдфебельської комісії. Потім працював у Криму. Згодом переїхав у Чернігів, де й займався посадою діловода при <clears throat> земській управі. В Чернігові зустрів Віру Устимівну, де йшов закохався, і вона стала його дружиною, вірним другом та помічником. Постійно матеріальні, матеріальні нестатки, конфлікти з владою та ще й постійна зажура до далеко коханої жінки Олександри Іванівни.
Апраксіна, молодший за нього на шістнадцять років. У тисяча дев'ятсот сьомому році з анонімного листа дружина дізналася про стосунки чоловіка з Апраксіною та примусила його дати слово не кидати родину. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Товариство прихильників української науки і штуки призначило довічну стипендію в розмірі тисячі карбованців на рік. Проте і письменник почував себе дедалі гірше. Його мучили астати і туберкульоз. туберкульоз. Навесні тисяча дев'ятсот тринадцятого року Михайла Михайловича Коцюбинського не стало. Все, це кінець. Дякую за увагу. Це був канал Юні Письменники. Ставте лайки і та підписуйтеся на канал і так далі. Дякую за увагу. До побачення.